Вітаю, друзі! Ще зовсім недавно наші предки жили в досить прохолодному середовищі. Вдома вони носили щільний одяг і добре відчували, коли приходила осінь чи зима, день або ніч. Відтоді ми переїхали в квартири, винайшли центральне опалення, і середня температура в наших будинках значно зросла. Сьогодні ми вже вважаємо своїм святим правом ходити взимку в будинку у майці та шортах, підкручуючи температуру на батареях, якщо раптом нам стає прохолодно. Однак чи розумно це? Наші предки існували в принципово інших умовах, і простір був набагато холоднішим. Чи могли мільйони років еволюції пройти без наслідків? Так, прогрес зробив наше життя комфортнішим, але чи стало воно здоровішим? Поглянемо на приклад. Спостерігаючи за жителями сучасних неіндустріальних суспільств, вчені помітили, що вони починають готуватися до сну тільки коли падає температура, а не наступає темрява. Прохолода змушує їх засинати. Через дослідження ми знаємо, чому це так. Справа в тому, що вечірній холод – це головний індикатор для нашого організму, що прийшла ніч. Іншими словами, не тільки відсутність світла, а й знижена температура зовнішнього середовища повідомляє наш мозок про те, що пора спати. У відповідь на холод він виробляє мелатонін та інші гормони, які роблять нас сонливими. Іншими словами, в природі все взаємопов'язано. Однак сучасна людина, захистивши себе стінами своєї квартири від нестабільного зовнішнього середовища і цієї самої природи, створила собі ізольований, зручний і комфортний, та але не зовсім адекватний світ. Самі придумали собі штучне сонце, і тепер самі вирішуємо, коли має стати темно і холодно. Проблема тут у тому, що наші рішення часто заважають нам жити. Наприклад, згідно з дослідженням, ідеальна температура для сну не двадцять п'ять градусів, як багатьом подобається, а сімнадцять-вісімнадцять градусів за Цельсієм. Так, здається, що це дуже низька температура, і більшість людей зараз зіщулились. Але річ у тім, що вночі наш мозок повинен охолоджуватися, тому під час сну він сам постійно знижує температуру тіла, а прохолода зовнішнього середовища йому в цьому допомагає. Навіть якщо ви будете накриті ковдрою і все ваше тіло буде в теплі, голова все одно буде прохолодною і мозок успішно охолодиться. Він занурює тебе в таку міні-гібернацію і уповільнює метаболізм. Як наслідок, йому легше керувати імунною системою, циркадними ритмами і якістю сну. В дослідженнях ми бачимо, що чим краще подушка відводить тепло, тим міцніший сон. Є навіть спеціальні охолоджуючі подушки, які знижують температуру голови, і згідно з дослідженнями вони значно спрощують життя тих, хто живе у спекотних кліматах. Зрозуміло, якщо ми наперекір організму будемо всю ніч штучно нагрівати наше тіло, якість сну погіршиться. Наприклад, відомо, що перед сном вживати в їжу спеції типу перцю – погана ідея. Чому? Тому що вони збільшують температуру тіла.
що в свою чергу знижує якість сну. Те ж саме стосується алкоголю. Він, як і товста тепла ковдра, дозволяє швидше заснути, але підвищуючи температуру тіла, заважає охолоджуватися мозку і знижує якість сну. Навіть матеріал постільної білизни впливає на те, як ми відновлюємося. Якісні тканини і матеріали краще вбирають піт і відводять тепло, покращуючи всі параметри сну. А якісь навпаки повертають тепло у тіло, надмірно нагріваючи його, що призводить до зниження фази швидкого сну, ранкової втоми і зниженої денної продуктивності. Тому, якщо ми хочемо оптимізувати сон, насамперед слід змусити наше тіло ефективно позбуватися тепла. Нам доведеться штучно повторити те, що раніше робила природа. В цьому нам допоможе три кроки. По-перше, перед сном ми повинні знизити температуру нашого тіла за допомогою гарячого душу. Звучить контрінтуїтивно, проте це працює. Ми нагріваємось, організм у відповідь охолоджується. Після душу наш мозок бачить, що тіло стає холоднішим і розуміє: а, здається, настав час спати. Так ми імітуємо природний процес. Нещодавній метааналіз наукових статей показав, що десять хвилин сорокаградусного душу за годину до сну покращує ефективність цього сну і покращує значною мірою. Ми швидше засинаємо, збільшуємо тривалість і глибину сну, а також покращуємо так званий швидкий сон, який відіграє ключову роль у навчанні, пам'яті та відновленні центральної нервової системи. Є також дві дуже ефективні добавки, які охолодять нас перед сном і допоможуть підтримувати адекватну температуру всю ніч – це гліцин і лаванда. В дослідженнях випробувані приймали по три грами гліцину перед сном, що знижувало температуру тіла та покращувало не тільки їхній сон, але й когнітивні функції та бадьорість наступного дня. Те ж саме стосується лаванди. Її можна приймати в формі добавок або вдихаючи пар з ароматичної лампи, як це роблю я. Однак, як би дивно це не здавалося, готуватись до сну потрібно вранці. Багато хто з вас пам'ятають, як сильно на нас впливає синє світло, якщо дивитися в екран перед сном, знижується вироблення мелатоніну, і що набагато менш відомо, не знижується температура тіла. Зрозуміло, це призводить до цілої низки проблем зі сном. І як з ними боротися, я вже розповідав в інших відео. Проте мало хто знає, що ранкове світло впливає на нас не менш радикально. В дослідженні дві тисячі сімнадцятого року офісним працівникам одягали спеціальний прилад, який вимірює кількість світла в навколишньому середовищі. З'ясувалося, що ті, хто з восьмої до одинадцятої ранку перебували в середовищі з яскравим світлом, швидше засинали, краще відновлювалися, а їхня продуктивність була значно вищою. До речі, то були співробітники, чиє робоче місце було недалеко від вікна. Тож візьміть собі на озброєння. Вчених це зацікавило і було проведено безліч інших експериментів. Наприклад, в одному з них на випробовуваних вранці надягали ось такі окуляри.
Таким чином, вчені намагалися імітувати те, що раніше само собою відбувалося в природі. На сітківку ока потрапляють фотони, а мозок розуміє, що настав ранок. Циркадні ритми регулюються і синхронізуються. Чим більше світла, тим менше виробляється мелатонін, і ми відчуваємо бадьорість. Ба більше, наш настрій протягом дня значно покращується, і, звісно, яскраве ранкове сонячне світло знижує температуру тіла вночі з усіма наслідками, що випливають з цього. Тож, по-друге, якщо ми хочемо, щоб наше тіло ефективно позбувалося тепла, задуматися про це потрібно ще вранці. І справді задуматися потрібно. З недавнього опитування ми знаємо, що діти у Великій Британії проводять стільки ж часу на вулиці, скільки ув'язнені у в'язниці. Держава зобов'язана вигулювати засуджених мінімум по сімдесят хвилин на день. Сучасні діти не отримують і цього, хоча світла потребують більше, ніж дорослі. Посилюється це ще й тим, що не можна просто подивитися в дисплей смартфона або комп'ютера і отримати потрібну кількість фотонів. Середньостатистичний екран випромінює близько ста люкс. Щоб наш мозок зафіксував ранкову дозу світла, нам доведеться дивитися у цей екран кілька годин, а нам потрібно набрати сто тисяч люкс до дев'ятої ранку. Так ми максимально пригнічуємо мелатонін, гормон сну, і виробляємо дофамін, нейротрансмітер мотивації. Тобто ранкове світло буквально заряджає нас на роботу і робить нас щасливими. І ефект від цього буде набагато вищий, ніж, наприклад, від холодного бадьорливого душу. Так що найоптимальніше рішення – зустрічати сонце, як це робили наші предки. В середньостатистичний літній ранок буде достатньо десятихвилинної прогулянки. Це збільшить вашу мотивацію, працездатність і настрій. Однак на наших широтах в останні роки нескінченна осінь. Зима та весна відома своєю темрявою. І саме через цю темряву в ці сезони у нас такий поганий настрій. На щастя, вчені з НАСА стурбовані тим самим питанням. Ще в дев'яносто першому році вчені з'ясували, що коли космонавти дивляться на особливу лампу за розкладом, їхні циркадні ритми працюють у тандемі з земними, що підвищує температуру їхніх тіл вранці і знижує ввечері. Так що сьогодні всі космонавти, щоб прокинутися протягом тридцяти хвилин, використовують штучне джерело світла, яке випромінює десять тисяч люкс. Ідеально, якщо температура світла буде наближатися до шести-семи тисяч кельвінів. Саме таке синє світло найкраще піднімає нам настрій, покращує продуктивність і якість сну вночі. Звичайні лампи нам не підійдуть, вони недостатньо яскраві. Заміну сонцю доведеться шукати в спеціалізованих магазинах. Зазвичай інтенсивне світло у них становить десять тисяч люкс. І для ефекту використовувати їх потрібно хвилин двадцять. Я залишу посилання в описі, де купити і як користуватися подібними девайсами. І ні, це не реклама. Можете вибрати будь-який бренд у будь-якому магазині. Але як би ми не старалися охолодити своє тіло за допомогою хитрих прийомів зі світлом, охолоджувальним душем і добавками, все це не спрацює, якщо ми будемо засинати в різний час. Адже подумайте, це дуже логічно. Єдина причина, через яку люди сьогодні засинають у різний час, це тому, що вони винайшли собі штучне сонце. Раніше справжнє сонце керувало нашим сном. Тепер ми лягаємо спати, коли захочеться. Проте наш організм все ще працює циклами, і ці цикли майже ідентичні сонячним циклам. Точно так, як ви не можете змусити сонце рухатися на двадцять відсотків повільніше, продовжуючи день, так само ви не можете змусити своє тіло почекати зі сном. У якийсь момент воно готується до сну. І якщо ми посилаємо йому змішані і нестабільні сигнали, наприклад, якщо сон не настає або настає щоразу в різний час, усі системи організму збиваються. І навіть за наявності тих самих заповітних восьми годин сну, якість цього сну не буде оптимальною. І, звісно, ми бачимо, що при нерегулярному розкладі сну температура тіла вночі значно вища. Тому, по-третє, дотримуйтесь постійного режиму сну. Додам ще цікаву деталь з дослідження. Ми знаємо, що навіть якщо ваші очі закриті, світло в малесеньких п'ять люкс, а це середня освітленість при типових сутінках, все одно пробивається у ваш мозок і зміщує циркадні ритми. Тому, як додаткова рекомендація, купіть собі маску на очі, особливо якщо ви живете в центрі міста, де висока освітленість. Дякую вам велике за те, що дивилися це відео. Не забувайте ділитися своєю думкою в коментарях, ставити вподобайки та підписуватись на канал.